Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ми сьогодні говорили багато про те, що коридор затемнень, і ми вирішили розібратися в цій темі. Давид Веко разом з нами, наш експерт в галузі феншуй, астрології. От з усіма питаннями ми до вас. І от цей коридор затемнення, він розпочався чотирнадцятого жовтня і закінчиться двадцять восьмого жовтня місячним затемненням. І м, на думку астрологів, що цей коридор має надважливе значення. Як він на нас впливає?
Так, дійсно, у нас чотирнадцятого жовтня розпочався, це у нас сонячне затемнення, і двадцять восьмого жовтня місячне затемнення.
Угу.
Коли оці два близько розташовуються затемнення, називається коридор затемнень.
Угу.
Тобто поруч два, дві такі події астрономічні з сильним впливом на енергетику людини, і тому назвали коридор затемнень оця історія. Можемо помалювати, як це працює і впливає на енергію людини.
Ну, хотілося б, хотілося.
Давайте.
Супер.
Ну, я просто думаю, співати, подаватися на «Голос країни», не подаватися.
Давайте.
Може, на якісь кінопроби піти.
Да, Ігор Думу каже, кардинальні зміни робити в своєму житті в коридор затемнення чи ні?
Це в нас...
Це ми?
Е, так, це ми. Це у нас людина, це верхній енергетичний центр, це середній енергетичний центр і нижній енергетичний центр. Тобто це у нас фізичне, коли ми діємо, це коли ми комунікуємо, саме звідси ми тому руками жести показуємо. І це у нас верхній енергетичний центр, наша свідомість.
Mm.
Значить, коли ми лягаємо спати, от у нас планета, і тут у нас енергетичний контур. Десь у нас тут центр, радіуси, і тут ядро у нас, так? Коли ми лягаємо спати...
У нас там є ще червоний і синій маркер, дивіться.
Візьміть, візьміть синій, бо кажуть, погано видно.
А, супер, тоді я зараз... Значить, коли ми лягаємо спати, наші всі три енергетичні центри стають паралельно поверхні Землі.
Так.
Угу.
Так?
Ну.
Значить, всі три, коли ми лягаємо спати, наш хребет стає паралельно Землі, і наш свідомість туди, всередину уходить. Сюди, в нижній енергетичний центр.
Угу.
Тут майже виключається. І тому ми і не говоримо, і не свідомість наша теж трохи затьмарена. А цей центр працює, і тому ми тут відновлюємося. Так себе відчувають тварини. У них хребет паралельно землі, і вони так щось розуміють, але не дуже.
Ну. Ага.
Так само і ми, коли ми лягаємо спати, у нас така історія відбувається.
Почекайте, а затемнення тут де?
А отже ж, я ж, я ж вам розказую, потім, коли ми проснулися, встали, і раз, свідомість відкрилася, енергія піднялась знизу в верхні центри.
Угу.
Поки ми спали, помінялися позиції зірок планет в цей час, і наш верхній енергетичний центр починає координувати з новими позиціями планет, зірок і так далі.
Так.
І отримувати нові налаштування.
Оновлюватись.
Ага.
Так, і тому ви зранку просинаєтесь, і у вас трохи різний настрій кожен день. Ви в один день просинаєтесь, зараз гори зверну, а в інший день просинаєтесь, м-м, щось мені нічого не хочеться і нічого. Тобто наша свідомість, вона складається з двох складових. Усвідомлення себе як особистості. Я Саша, ага, руки, ноги, так, отут я живу, цим я займаюся, ага, добре.
Угу.
І плюс якийсь настрій. Тобто оце є оця історія.
Ага.
Тобто енергія зірок планет змінилася, позиції. Коли ми лягли спати, у нас вимкнулася свідомість.
Угу.
Коли ми проснулися, отримали нові налаштування.
Добре, затемнення.
Затемнення. Затемнення, так.
О, затемнення. Точно. Я думаю, чому, про що ми кажемо?
Так, про що ми говоримо?
Про, зате...
То...
<laughs> про затемнення. Давайте тут у нас буде місяць, тут у нас буде сонце. І коли відбувається затемнення, часткове воно в більшості випадків, ну так от сонце закриває, місяць закривається, значить, оці налаштування, які ми отримуємо від цих двох е, світил, які є найбільш енергетично потужними, зрозуміло, місяць він найближче до Землі знаходиться, а сонце най, найбільший енергетичний ем, джерело.
Угу.
Значить, ми отримуємо не дуже точні, так би мовити, налаштування. Це так, як ви телефон включаєте, і він починає отримувати там повідомлення, дзвінки.
Це все під час затемнення, я так розумію, так?
Так, так, так.
Оцей період затемнення з чотирнадцятого жовтня по двадцять восьме жовтня ми не е, усвідомлюємо повністю, тому що ми не можемо розібратися.
Так.
Одне е, сонце перекриває місяць, місяць перекриває сонце.
Скажімо так, що у нас трохи викривлена свідомість стає.
Почекайте, Давида, а якщо в цей період затемнення до Ігоря прийшло в голову бажання брати участь в «Голосі країни», хочу Оскара, то це що, на нього трошки не так впливає?
Трохи ви... Так.
Не
Так.
Ні,
дозавантажився?
Не дозавантажилося?
навпаки, саме так. Саме так на нього впливає. Тобто в цей час у нас дуже часто виникають, а може мені на, полетіти на той місяць, там, де затемнення відбувається.
Тобто до цих якихось екстра ідей і думок треба прислухатися під час затемнення?
Тобто у людини а,
Вони якісь дають сигнали нам?
до них треба відноситися критично. Чому? Тому що оця...
<laughs> Дякую.
Ну, Ігоре, ну я вам чесно вже кажу.
Дякую. Закінчили.
Так, треба відноситися критично. Чому? Тому що свідомість нестабільна в цей час.
Угу.
І якщо ми задамо питання, е, ну, що в цей час можна робити, що не можна робити, то найкраще в цей час не приймати життєво важливих рішень, не розлучатися, не змінювати місце життя, не змінювати роботу і так далі.
Угу. Угу.
Чому? Бо свідомість, вона трохи, трохи викривлена, і ми, ну, дивимося на всі події, ну, не так точно, як ми би дивилися з чистим впливом.
А є люди, на яких, наприклад, е, впливає найбільше, може, на якісь знаки зодіаку, чи на всіх, от, можливо, по гендеру розділяється, не знаю.
Ну, ти маєш на увазі чоловіки чи жінки?
Ну, тобто, е, є люди, які не страждають від цього.
Ну, ми всі знаходимося у впливі більших цих енергій, зрозуміло, це впливає на всі свідомості людей. Сонячне затемнення, з якого починається коридор затемнень, він більш впливає на чоловіків. Чому? Тому що е, сонце, воно відповідає за свідомість, а місяць за підсвідомість.
Тобто положення місяця впливає на приливи і відливи океану на планеті. Тобто місяць знаходиться, і це відливи і приливи океану. Як ви думаєте, а ми на вісімдесят-дев'яносто відсотків з води складаємось? А вже ж вони на нас дуже сильно впливають, ці штуки.
Угу.
І собі уявіть, магнітні поля, з якою силою це має все крутитися. І, тобто ми ж всередині цього всього живемо. Зрозуміло, ми фізично не бачимо цього впливу, але енергетично, так, він дуже потужний.
Але його відчуваємо.
І місяць, він більше впливає, затемнення місячне, на жінок. Тому що е, жінки е, часто керуються підсвідомими, е, вони інтуїтивні більш, а чоловіки більш е, сконцентровані на ну, загальній логіці.
Угу.
Так? І тому е, сонячні затемнення більше на чоловіків впливають, а місячні більше на жінок.
На жінок. Чи є якісь правила, як безболісно пройти ось цей коридор затемнень?
Так, як мій майстер казав,
Лежачи?
правильно, ля, всі, може, можемо лягати. Значить, як мій майстер казав, їсти і спати, спати і їсти. Тобто найбільше, найкраще, більше відпочивати, розслаблятися, можна робити медитації, поменше зовнішньої активності, бо можна більше зробити помилок. Тому зовнішня активність, ми робимо поточні справи, але чогось важливого, ну, ніякі такі рішення серйозні не приймаємо.
Так я вам...
Спимо, їмо,
Ігор так
Ігор,
розслабляємося.
живе.
якщо прийшла...
Та, я хочу сказати, в мене та мрія, щоб ну, те затемнення було довше і довше, і довше, і довше, якщо такі рекомендації.
Це ж ваше життя.
Тобто, якщо прийшла якась геніальна, але така трішки безбашена ідея, поїж, поспи і подумай про це завтра.
Вона сама собою пройде.
Так. Так, її можна взяти, цю ідею. Чому? Тому що якраз під час оцих затемнень оця свідомість викривляється, і ми можемо сприймати, ну, трохи незвичні ідеї. До них треба ставитися критично, але вони можуть бути геніальними.
О,
Дякуємо вам. Давид Веко сьогодні був з нами.